Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачну та апетитну страву з курячих сердечок та макаронів. Для приготування потрібно дуже мало часу, а головне без особливих зусиль. І це чудовий варіант для обіду чи вечері. І давайте приготуємо цю страву. Очищену і помиту цибулю нарізаємо четверть кільцями. По бажанню можна нарізати і кубиками. Одну морквину невеликого розміру натираємо на терку з великими отворами. А шістсот грам курячих сердець, які попередньо помили, очистили від усього зайвого, лишилося тільки розрізати пополам. Також по бажанню можна убрати весь жир, але ми його трохи залишили. На розігріту сковороду наливаємо олію без запаху. Кладемо нарізану цибулю. І зразу додаємо натерту моркву. Перемішуємо. І будемо обсмажувати хвилин три до злегка золотистого кольору. На сковороду до моркви та цибулі відправляємо підготовлені курячі сердечки. Спочатку обсмажуємо на сильному вогні, постійно помішуючи. І коли вони змінили свій колір, накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь і під закритою кришкою тушкуємо їх до готовності п'ятнадцять-двадцять хвилин. А потім додаємо свої улюблені спеції. У нас пів чайної ложки прованських трав, пів чайної ложки солодкої паприки, пів чайної ложки сухого часнику. Можна замінити на свіжий, а також до свого смаку сіль та перець. Перемішуємо і сюди висипаємо триста грам макаронів твердих сортів. Знову все добре перемішаємо. Для такої страви краще брати макарони іменно твердих сортів, так як вони більш корисні і краще зберігають свою форму при приготуванні. Потім виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів концентрованого курячого бульйону, а решту доливаємо звичайною водою. Нам потрібно, щоб макарони повністю покрилися рідиною. І готуємо страву ще близько вісім хвилин до готовності макаронів. Це той час, що указаний на упакуванні макаронів. По закінченні приготування додаємо вісімдесят грам натертого сиру чеддер та тридцять грам свіжо замороженого кропу. Все ретельно перемішуємо, даємо сиру повністю розплавитися, а також сиру і зелені рівномірно з'єднатися з іншими інгредієнтами. Страва готова. Можна подавати до столу.
Подавати такі макарони з курячими сердечками можна як самостійну страву з доповненням свіжих чи консервованих овочів, або ж з овочевим салатом. Приготуйте, це дуже смачно! Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!